Ну ти пісюн, Дім, ну так не спілкуються, а ти хуй. Я тепер зробив собі принцип, я дзеркалю поведінку людей. Як тільки мою межу перетинають, я їбашу. Я їбашу жорстко. Ви мене пісюном, я кажу, хуй собачий, чуєш? Тихіше там. І все. Дім, я навіть до друзів тепер так ставлюсь. У мене з останнього часу я зрозумів, що навіть до друзів треба ставитись, хуйсосити друзів. <laughs> Типу, раніше я до друзів ставився дуже добре. Тобто, намагався не перетинати цей межу друзів. А тепер, sorry, я стаю мудаком. Зміна відбувається. Я стаю мудаком. Вибачте. Ді нахуй тоді, Ната. Так ти не друг. <laughs> Це була відповідь, Ната, це була відповідь. Я ж не буду казати "йди нахуй" відповідь. Я скажу щось таке, що тебе підколить. В бидло не перетворюємо, скажу одразу. Не перевіряйте, не бикуйте, все нормально, все. Дихаємо, дихаємо, дихаємо маткою, дихаємо анусом. Чим ви тільки можете дихати, у мене ж навушник випав від дихання. Я вибачаюсь. Все, і я вибачаюсь, Дім. Вибач, що биканув на тебе у відповідь.